Доброго дня. Субота, двадцять дев'яте січня дві тисячі двадцять третього року. Перебуваю на ставку в селі Слобода. Вода стікає в дамбу і кудись під дорогою тече далі. Про що я хотів сказати? Зустрів свого однокласника Зайченка, і він мені передав пораду від депутата міської ради Лисого Олександра Миколайовича, здається, якщо я не помиляюсь, який відмовився на моє прохання поставити питання на сесії міської ради про направлення президенту України рішення міської ради, яким депутати просили б притягти до відповідальності відповідних посадових осіб Кагарлика, Обухівського району, Київської області, які на початку дві тисячі двадцять другого року після нападу Російської Федерації на Україну створили банду, яка нишпорила по дворам і переписувала, перефотографовувала майно, що належить громадянам. До мене вірвалися теж дванадцятого березня. Банда, яка була озброєна автоматами, такими коротенькими, без е, прикладів. Такими автоматами озброюється поліція і довгими такими з прикладами, якими озброюються е, бійці тероборони. От вони до мене зайшли, обнишпорили все на світі, перефотографували паспорт, ідентифікаційний номер, право власності на хату і майно, так сказати, яке належить мені, під виглядом, що у тебе горіла лампочка в літній кухні. І ось о наказ начальника військової адміністрації Гомона, який забороняє е, комендантські години, чи як там тоді було, щоб горіло світло е, в помешканні. Дали мені цей наказ, я читаю, а там написано Зовнішнє освітлення забороняється включати, а в мене всередині горіла лампочка. Але вони чи то не вміють читати, чи... Ну, в общем, це вже я розказував багато разів. Тут у мене проблема із живленням. Так от Лисий відмовляється. Відмовляється. Хоча ми з ним зустрічалися. В кафе він мене пригощав кавою. І за чашечкою кави ми, він мені пообіцяв допомогти в вирішенні питання. Потім другий раз ми з ним е, созвонились по телефону, він каже, я із Будюком домовився, що тобі від міської ради виділять якусь допомогу за рахунок тих втрат, які ти поніс, відеокамера, плюс там лікування у лікарні. Я кажу, як за рахунок міської ради? А міська рада де взяла? Це ж гроші платників податків. Як я можу а, отримати якусь допомогу від бандитів, які організували інших бандитів, які мене побили, о, украли камеру, відеокамеру, і ви мені тепер пропонуєте, що ви домовилися з Будюком. Та ні, я прошу зовсім інше. Я прошу звернутися в сесію міської ради до президента з тим, щоб притягти їх до відповідальності. В кінці кінців вони повинні всі сісти. Це а, нападник Віталій Кучевський, що живе по вулиці Довжик, дванадцять, через дорогу проти мене, це старшої групи нападників. А, і тих, хто його озброїв, хто їх озброїв і хто їх послав, давши таке завдання. О. А це е, начальник поліції Бандура, Бандура, далі е, начальник тероборони Будюк, міський голова е, Панюта, начальник військової адміністрації Гомон, начальник військової адміністрації Київської області, спочатку Павлюк, а потім Кулеба, і начальник поліції Київської області Нібітов. Ось цих треба притягти до кримінальної відповідальності в кінці кінців, щоб вони отсиділи, щоб вони там завдяки своєї, своєю тяжкою працею заробили кошти, відшкодували б, якими відшкодували б мені і відшкодували, так сказати, для реабілітації кагарлицької влади, Обухівської влади, влади Київської області. І тим самим все це діло пішло б на Збройні сили України, які тратять своє життя а, на фронті. І от від, саме від цього пан Лисий, депутат міської ради, відмовляється, не тільки відмовляється, а навіть опублікувати, навіть заявити, розкрити рот на сесії з такою пропозицією від виборця, від мене. А, і, а хоче там через якісь стосунки із тими ж бандитами, які оце все діло організували, якось зі мною розрахуватися. Ні, ребята, не вийде. Вас треба всіх посадити. Так от, я ще раз нагадую, за що е, треба депутатам міської ради проголосувати і направити до президента. Дивіться, мене побили. Я набрав сто два, викликав поліцію, приїхала поліція на двох машинах, отих білих, крутих, з мигалками і з сиренами. Але коли вони під'їжджали, нападник, нападник з ними домовився по телефону, що вони його не трогали. Тому що це він був з коротеньким автоматом, що свідчить про те, що це представник поліції, вона його озброїла. І щоб зам'яти справу, вони домовилися не трогати цього. Хоча треба було його затримати, вилучити зброю, взяти пояснення на місці. Якщо вони, так сказати, на, на це не уповноважені, вони повинні викликати слідчо-оперативну групу, яка має повноваження і на обшук, і на затримання, і на вилучення, і на розслідування нападу на мене, кримінальної справи. Вони цього не зробили. Оставили мене під парканом валяться. Я доплентався <clears throat> до сімейного лікаря, той визначив, що струс головного мозку через невролога і направив мене в лікарню на одинадцять днів, де я лікувався. Лежав під капельницями. Ну, про це є в інтернеті повно. Вийшовши з лікарні, всі веселі, всі сміються тишком-нишком. <clears throat> Я в поліцію. Там спочатку почали виходити, то якась слідча, не пам'ятаю, жінка, то якийсь слідчий там, е, вірніше не слідчий, а дознавач. То Бандура, то те, то те. Коротше говоря, заминають справу. Пройшло вже більше двох неділь, і ніхто і ухом не веде. І от тільки прийшлося йти в прокуратуру. Пішов в прокуратуру, А прокурор Побірайко, я спочатку давав пояснення і давав заяву про порушення кримінальної справи проти е, поліції, яка е, не порушила кримінальну справу і е, мовчить, бездіє. Ну, а Побірайко, замість того, щоб порушити кримінальну справу протягом двадцяти чотирьох годин, він отфутболив мою заяву в Обухів, обухівському прокурору. Так от, які в мене претензії? А, по-перше, проти Бандури і всіх причетних до розгляду е, питання побиття треба порушити кримінальну справу. Я ж написав заяву, написав заяву. Порушити проти них кримінальну справу. Я написав заяву, і треба було протягом двадцяти чотирьох годин, хотять вони цього, не хотять, а вони зобов'язані порушити кримінальну справу. Прокуратура повинна порушити проти Бандури і всіх тих поліцейських, які ухилилися від розгляду, е, так сказати, моєї, мого повідомлення про злочин стосовно побиття. От. Так от прокурор, прокурор повинен не відфутболювати його вищестоящому прокурору, а повинен протягом двадцяти чотирьох годин, ще раз нагадую, цього вимагає стаття двісті чотирнадцять Кримінального процесуального кодексу. Протягом двадцяти, чи негайно або не пізніше двадцяти чотирьох годин, негайно порушити кримінальну справу. Він же, засранець, перефутболює все це діло обухівському прокурору. І обухівський прокурор, щоб відмазати оцього ж кагарлицького прокурора, е, порушує кримінальну справу по факту побиття мене начебто. І передає поліцію Кагарлицьку на розгляд. На розгляд. І Бандура мене повідомляє е, через два місяці, що кримінальна справа порушена. Та ні, хлопці. Заткніть оте порушення разом з прокурорськими цими переписками собі куди подалі. Я вимагаю порушити кримінальну справу проти Бандури і всіх поліцейських причетних, які, е, двана-, е, які сімнадцятого березня, в день побиття мене і пограбування, не порушили кримінальну справу сімнадцятого березня. Потім протягли оце все діло до того, що я виписався з лікарні, тільки тоді почав їх ворушити. І Мусив звернутися до прокурора. Прокурор не порушив кримінальну справу. Він повинен зразу в день мого звернення порушити кримінальну справу. Хоче він цього, не хоче. І передати її за підслідністю. За підслідністю це в Державне бю- бюро розслідування. По, а, по так сказати, поліцейським пере- розслідуванням кримінальним займається е, Державне бюро розслідування. А вони почали переписуватися між собою. Обухівський прокурор, коли побачив цю заяву, яку при- прийняв від е, Парубійка, він повинен сам самостійно порушити кримінальну справу проти Парубійка за те, що він просрочив термін порушення кримінальної справи проти Бандури і поліцейських Кагарлицьких. Він же, замість того, щоб порушити проти, негайно або протягом двадцяти, не пізніше двадцяти чотирьох годин, згідно статті двісті чотирнадцять е, Кримінально-процесуального кодексу України, він м, е, перефутболив цю е, заяву в поліцію. І ті щось порушили заднім числом. Ну це ж вже пройшло два місяці, порушили. І кажуть, ми вас викликали, ми вас викликали. Коли? Повістка? Де повістка? Де копія того, що, а, не копія, а оригінал того, що я отримав цю повістку? Де? Де? Ви там усі домовилися із сусідами, із... Привіт! Із сусідами. Так, он поліцейський там на велосипеді. Шановні друзі, перервався мій репортаж. Я думав поліцейський, а це охоронець ставка. І думав, що я <laughs> ламаю огорожу. <laughs> О, дамби. Ну, я йому пояснив, що я тут відпочиваю і, так сказати, веду репортаж, сам себе знімаю. І, будь ласка, ніяких питань, поїхав далі. Тобто, ніхто мене не бив, ніхто не обіжав, чемний е, охоронець. От, поїхав далі. А бачите, відпочиваючих багато, там он рибу ловлять і на горі машини стоять. Ну, коротше говоря, в Слободі все облаштовано. Так от, я не прошу, щоб мені у Лисого Івана Миколайовича, щоб повернули мені кошти там. Я прошу, щоб він підняв питання на сесії міської ради і щоб сесія міської ради прийняла рішення про направлення, а, так сказати, інформації про діяльність Посадових осіб а, влади і поліції Кагарлика, Обухівського району Київської області стосовно організації банди, яка е, вірвалась до мене у двір, е, побила і викрала відеокамеру. От. Вони себе видали тим, що були озброєні, е, озброєні автоматами. Я так поняв, е, короткоствольний оцей без прикладу. Це поліцейська зброя. Значить, оцей нападник, це був представник поліції, того вони його оцей ховають від відповідальності. А інші, там серед них була навіть одна жінка, яка потім в переписці зі мною казала, да, жалько, жалко, що я вам не побила морду. <laughs> От, представляєте, жінка, така пов-, повненька, не знаю. Ну, так от проти, проти, оце треба підняти питання, а не про дайте йому, щоб він не гавкав, щоб заткнувся. Да, Будюк, може, і дав би, якби я погодився. Що йому там? Кинуть мені якусь кістку? Ні. А Будюк має сісти у в'язницю. Будю, е, Панюта має сісти у в'язницю. Бандура м- і ті поліцейські, які мають сісти у в'язницю. Є стаття триста шістдесят п'ята Кримінального кодексу України, де передбачено е, бездіяльність е, правоохоронних органів, передбачає засудження їх. Тому й треба, треба, не знаю, виправдають їх чи не виправдають їх, але треба займатися е, розслідуванням в кримінальному провадженні. Як цього вимагає закон, Конституція, Кримінально-процесуальний кодекс. І от, і от я не можу, з тих пір пройшло вже одинадцять місяців, я не можу добитися, щоб саме притягнення до кримінальної відповідальності посадових осіб, а, влади і правоохоронних органів, які я вже кругом називаю, притягти до кримінальної відповідальності. І тому прошу депутатів місцевої влади, кажуть, скільки їх там, тридцять чи тридцять два, не знаю, я сам був депутатом, але вони щоразу кількість міняється, щоб депутати не займалися там пустими балачками про перейменування вулиць під час війни, воно нікому не потрібне. А щоб вони займалися про... Ще хтось у нас підглядає. Привіт!
Щоб вони займалися е, захистом прав і інтересів людини. І це передбачено Конституцією України. В першу чергу треба захищати людину, а потім державу. Держава – це таке, територія. Людину в першу чергу, це ваш перший обов'язок. Лисий відмовляється. Відмовляється, чим ганьбить не тільки шановану мною свободу, яка на фронті е, героїчно захищає державу Україну. Багато загиблих. Син, е, так сказати, адміністратора групи е, Свобода Кагарличчини загинув за Україну. А мамаша Віра Анатоліївна Губанова не хоче опублікувати ганебний випадок, який відбувся в Кагарлику по відношенню до громадянина, людини, військового пенсіонера. Зараз мені шістдесят вісім років. І якісь шмаркачі, якісь негідники, які не тільки мене шманали, а й інші шманали, е, витворяють в Кагарлику все, що хочуть. Ну і що ви думаєте? Я це далі буду так терпіти? Ні. Я почув, що в новинах, в новинах а, американці будуть контролювати виділення коштів для допомоги. Зараз же оце пенсіонери, там, працівники державних органів, вони ж отримують зарплати, пенсії і всякі різні. Вони ж отримують за рахунок надання фінансової допомоги від Америки, від Європи. А вони звідки беруть? Та від платників податків. І якщо платники податків дізнаються, що виділення коштів, які оце надійдуть, будуть розкрадатися, а так і буде, оскільки корупція в Україні не викорінюється, корупція в Україні залишається. Оті всі показушні, так сказати, звільнення, вони тільки так, для прикриття ще більшого злодійства. Так от вони приїдуть, ці ж наші а, помічники з Америки, з Європи, вони агентуру розкидають кругом, щоб збирати інформацію щодо, е, так сказати, бандитів, які орудують в Україні.
Е, і будуть контролювати електронні засоби, в тому числі інтернет, щодо цих бандитів. Від мене інтернет забитий, забитий інформацією, конкретною інформацією стосовно бандитів Кагарлика, я маю в виду провладних, стосовно Обухова, я маю в виду провладних, і стосовно Київської області, я маю в виду провладних. І оце я надіюсь на те, що вони або зацеплять е, в інтернеті, хоча я всі ролики я розкидаю не тільки тут в Кагарлику, а я розкидаю їх по всьому світу, в діаспори, в Америку, в Канаду, в Бразилію, в, этот самий, в Китай, в Японію, в Австралію. Всі знають про кагарлицьку банду з моїх роликів. І я думаю, що раніше, от, допустим, президент, сторінка президента, де він щоранку виступає з е, зверненнями. Щоранку виступає з зверненнями. Раніше я туди що не кину, так не приймають. А зараз мені повідомлення приходить, дивіться, мовляв, президент виступає. Ну, я туди кидаю оці всі свої ролики. Кидаю, ніхто мене, ніхто не викидає, залишаються. Тобто я думаю, що м, якесь щось треба робити, тому що Україна, вона у зв'язку з тим, що отакий бардак, ніхто не може, не має можливості відновлювати роботу підприємств, не може, ніхто не може запустити економіку, всі розчитують на те, що на допомогу. А допомога прийде, її вкрадуть. Так от, шановні чи не шановні депутати, я до вас звертаюся цим роликом, до депутатів всіх, як мені порадив Лисий, до, до, до вас. Е, зверніться до президента України рішенням сесії міської ради про притягнення до відповідальності, до відповідальності, хай сам дивиться, до якої відповідальності у нього є більше рычагів, і щоб він, так сказати, прийняв міри до бандитів з Кагарлика, з Обухова і з Київської області. Я вас вітаю. До мене щось чи ні? А то вже тут приїжджав один охоронець. А ви тільки відпочиваючи, да, чи як?
А?
Ви відпочиваєте чи теж маєте якесь відношення до охорони ставка?
Да, до охорони ставка.
До охорони ставка?
Да.
Ну я йому пояснив, що я... він каже, що ти крадеш цю сітку. Я кажу, боже упасі, ні. Ну, в общем, все нормально. Ви знаєте, я це був на всіх ставках у Кагарлику. І оце єдиний ставок, де стікає вода. А усі остальні навіть не дзюрчить нічого. Оце у вас не забиті джерела.
Оце така.
У нас тут на Кавказькому витоку є ставок, його прорвало. І він попадає сюди.
А. Ну, це мені приємно, це е, шум води, він, е, так сказати, нервову систему заспокоює. Тому поси, пос... І раніше я в Кагарлику там на дамбі постою, і мені стане, стає легше. А зараз все закидано, закидано цим сміттям, пал- палками, і нічого не стікає. Маслозавод все забив. У нас маслозавода, оці всі відходи, вони зливаються в этот, е, у Росавку.
Ну, ну, та хіба так, а в нас у Слободі зробили свалку. І вода попадає з свалки туди.
Да. Ну добре, будемо завершувати репортаж. В общем, от так. Я звертаюся до всіх депутатів міської ради, щоб притягти до відповідальності через рішення сесії міської ради. Інакше ви дочекаєтеся. Дочекаєтеся, що Кагарлик взагалі, а, а, так сказати, особливо його жителі, вони вимруть усі. Вимруть, тому що не буде кому, кому відновлювати життя в Кагарлику із-за цих бандитів, які оце такі речі витворяють. Так, тут вже збираються <laughs> люди послухати. Тому буду завершувати. Всього вам найкращого, будьте здорові!